Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні чергове відео, воно трошки буде блогового характеру. І про це, як я готувала начанку, і також про наш сніданок з вівсяною кашкою. Не тільки наш, а звичайно, нас снідають наші молодші наші друзі, котик Макс і песик Бакс. Вони також мають свої сніданочки. Хто їсть у нас сухий корм, хто у нас їсть м'яско. І також ось такий у нас продається смачний хлібчик на живій заквасці з маком. Мак тільки, звичайно, зверху, він посипаний маком. А я готую начанку. Отже, спочатку до трьох шклянок кефіру. У мене горнятко ось такого плану. Я додаю також шклянку кукурудзяної крупи дрібного помолу. Спочатку крупу я, звичайно, промию. Вона є дуже дрібненька, тому я набираю трошки водичку, промиваю її і тоді додаю до кефіра. Це роблю з самого початку, щоб крупа набухла в кефірі, поки я буду готувати інші інгредієнти. Промішую, крупа гарно буде набухати і буде робитися майже однорідна маса. От наші котик з собачкою бавляться, вони люблять одне одного. Ну, хіба що вже коли котику дуже надоїдає собачка, то він собі заскакує десь вище, чи на диванчик, чи на крісло своє, де собачка його не зможе дістати. Дружать вони в нас, люблять одне одного. Отже, вертаємося. Для начанки нам потрібно ще буде чотири варених яйця, також філе, цибулька, три яйця сирих. Свою обрізала я зелену цибульку, порошок до печива і вегети в мене приблизно піде столова ложка. Олійка, на якій я буду підсмажувати цибульку із філе курячим. Отже, наливаю олійку на пательню, розігріваю і тоді даю порізану цибульку. Цибульку десь приблизно сантиметр на сантиметр. Поки присмажується цибулька, подрібнюю філе і також додаю до цибульки, хай воно присмажується, протушковується. Можна смажити до якої завгодно степені присмаженості. Я просто хочу, щоб філе пройшло теплову обробку. Якщо ліньки обсмажувати філе, можна додати також до начинки або промолоти філе, або дрібніше порізати і дати таким чином вже сире. От я трошки протушкувала І тоді виключаю газ, маргарину розтоплюю в мікрохвильовці. В цей час собі зробила кави, п'ю, поки воно все охолоне. Посмажилося в мене філе, розтопилася маргарина. І готую ще інші інгредієнти. Яйця я нарізаю, ті, що в мене відварені, такими досить великими кубиками, щоб їх було відчутно потім в начинці. Жовточок ще даю попробувати чихуахуашиці. Він не дуже так ласо, але трошечки їсть. Цибульку зелену подрібнюю. І також в мене ще є стрілки з часника. Бачу, що в мене вже охолола курочка. Тоді три яйця розбиваю міксером. Можна це робити також з допомогою простої виделки. До однорідності розмішуємо, після цього додаю маргарину розтоплену. І також вже з яйцем перемішую все. Недовго, щоб тільки все об'єдналося. Після цього бачу, що моя вже намочена в кефірі кукурудзяна крупа гарно набухла і даю також частинами вже до яєчно-масляної суміші. Ось така консистенція у мене. Можна давати зразу крупу і зразу робити, тоді зачекати після того, як ми все розмішаємо, щоб воно трошечки набухло, настоялося. Я вирішила не витрачати час і замочити крупу одразу в кефірі. Промішую частинками ось так і даю чайну ложку порошка до печива. У мене ось такий польський порошок, можна давати любий. І також в мене столова ложка вегети. Вже не підсолюю, тому що я підсолювала курячі філе, коли смажила. Олії також не даю. Якщо б ви не смажили, давали сирий фарш, наприклад, або зразу філе, то тоді потрібно ще олійки дві столових ложки додати. Даю всі інгредієнти: яйця, столову ложку муки, зелень і також присмажене філе. І вже ложкою тоді перемішую легенько до однорідності. У мене є приготовлена форма двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Я її застеляю пергаментом. Я не змащувала олійкою, але можна ще додатково змастити. І тоді всю цю суміш я переливаю в форму. Духовка в мене вже є розпалена.
Сир я готувати буду на температурі сто сімдесят градусів. У мене майже є повна форма. До країв трошечки ще піднімаю папір і буду випікати годину, годину десять. Ось така от з мене вийшла гарна запечена начинка за годинку десять. Тим часом повернувся чоловік з магазину.
Чай не дивився. Там ще десь усі тривогу, ти кажу, я не робив.
Масло. Ось по знижці. Люблю я таке масло.
Що, Нюнька?
Коштує вісімдесят п'ять гривень.
Що тут таке? Що тут таке?
Непогано. Зараз в А Т Б є знижка на таке масло.
Де ти трави
Воно мені краще, ніж ось те поруч масло, воно ніби львівське, але до молокії навіть не порівняти.
Ой, вже по сорок. Було по сорок, вже по сорок п'ять.
Також купили ванільні сирки. Перець двісті гривень у нас в Шептицькому, Львівська область.
Ну,
Пельмені, вареники.
А оселедці скільки?
Та як всіх, оселедець ще потім будемо готувати, маринувати на обід.
ну, та я тобі кажу, шістдесят гривень. За дві штучки.
І, звичайно, паштет.
Тут двадцять. Скільки? двадцять сім?
Треба щось було купити для наших друзів, якісь ласощі.
Ну, шістдесят. триста п'ятдесят грам там було.
Я кажу паштет.
Ось такі наші на сьогодні є покупки.
Так, п'ятдесят чотири.
А гречка зараз тут то в польському?
тридцять, тридцять три. Так.
Угу.
тридцять три точно знаю.
А сир сто п'ятнадцять, вже такий сир.
сто п'ятнадцять.
Все дорожче.
Ще чоловік приніс квитанцію за квартири. От невеличка квартира, Львівська область, Шептицький, до тридцяти квадратних метрів. Опалення у нас відключене, але увага, ми за опалення платимо триста двадцять один гривень. Ще придумали якесь транспортування опалення.
Я думаю,
Караул. Тим часом чоловік чистив оселедець, плівочку зверху він забрав з оселедця.
Як того гімнюка самого встав?
Звичайно, забираємо то все всередині.
Хочу пін.
Все таке негарне. І нарізаємо на шматочки. Я подрібнюю цибульку. Чоловік каже, щоб я заправляла, він не любить заправляти. До цибульку трошки цукром присолюю. Проминаю її і даю до оселедця.
Вже не то.
Даю також олійки, приблизно столову ложку.
Лиза. Не знаю, що я.
У нас два невеликих оселедця, десь триста грам. Оцет розвожу я на одну чайну ложку оцту, десятивідсотковий оцет.
Я нікуди не йду.
Даю три чайні ложки води. Зменшую його кислотність приблизно до, ну, в три рази, якщо так. Перемішую і ставлю маринуватися.
От в цей час наша начинка наша остигла, я її відрізала, вона ще є тепленька, але дуже смачна.
Нема нікого навіть загавкати. Нікого, ні, ні собак, ні котів, ні.
Я смакую з оселедцем, а чоловік буде начинку їсти щавльовою зупкою. Дякую вам за увагу, підписуйтеся, ставте вподобайки.